Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ж день 12. Я покажу, де всі знаходяться 50 зірок із 50 і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та, 13. Разом з вами я зібрала 5 спеціальних зірок із 5. 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-та, 22-га, 23-я, 24-та, 25-та, 26-та, 27-ма, 28-ма, 29-та, 30-та. Переходимо на наступну локацію, там ми знайдемо 20 зірок. Також на цій локації ми зможемо отримати яйце за спеціальних 5 зірок. Щоб його отримати, потрібно зібрати 5 спеціальних зірок, заходивши кожен день та вставити їх сюди. Я вставила зірки і отримала яйце, але його можна відкрити до 7 лютого в 18:00. 31 зірка, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 і 50 остання зірка. Разом з вами я зібрала 50 зірок із 50. У таблиці з завданням написано: повертайтеся завтра, щоб зібрати більше спеціальних зірок. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте салатові сердечки в коментарях. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.